Коли людина не дає серйозних приводів і нас нема там, ну, как би, підстав вважати, що вона нам зраджує, але ми починаємо її контролювати, це свідчить про те, що ми знаходимося в певній ілюзії. Ілюзія полягає в тому, що насправді кохана людина, так само як і ми, має свободу волі. Вона може піти з цих стосунків. Я розумію, що багато людей дали шлюбні обітниці. Я розумію, що багато людей якби думають, що от ми одружуємося один раз і на все життя, і я перший, хто хотів би, щоб так було. Але 80% розлучень в нашій країні свідчать про те, що цей план у багатьох людей не спрацьовує. Ті 20%, що залишаються жити, з них одиниці щасливі, а більшість людей нещасні в своєму шлюбі або просто терпять, живуть як квартиранти. І тому, коли ми думаємо, що я якимось чином проконтролюю, буду менеджерити її маршрут, я буду знати, з ким, як вона спілкується, вона видалить всіх однокласників, колег, всіх там бивших своїх позабанює, все, і я буду, так би мовити, от її постійно допитами, а чо це ти повернув, а чо це він тебе там підвіз? Тобто в таких ситуаціях це ілюзія контролю, яка призводить до того, що емоційний зв'язок постійно, постійно нівечиться, нівечиться. Тому що в 16 років дівчині може бути приємно, в неї кров може хвилюватися, якщо через неї хлопці побилися на якомусь там дискотеці десь в селі. Але коли ти вже трошки доросліша, в тебе кров від такого не хвилюється, ти розумієш, що я відчуваю пригніченою себе, тому що мені безпідставно не довіряють, і я не давала там приводів, чи я не давав приводів як чоловік, да? А мене контролюють. І таким чином ревнощі в суті своїй являються так само ще ілюзією певної контролю.